Росіяни влаштували масовану атаку по Україні в ніч проти двадцять восьмого листопада та вранці цього ж дня під ворожим прицілом опинилася енергетика. Вибухи лунали у Києві, Луцьку, Харкові, Кропивницькому, Миколаєві та ще низці українських міст. Усі наслідки чергової атаки окупантів розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ворог розпочав атакувати Україну ще на початку ночі. Спершу окупанти застосували ударні безпілотники «Шахед». Російські дрони кружляли у центральних, північних та східних областях. Зокрема, по безпілотникам працювали сили П П О Києва, а близько четвертої тридцять на російському аеродромі Оленья злетіли кілька бортів Ту дев'яносто п'ять та полетіли у південно-східному напрямку. Вже о п'ятій дев'ятнадцять у всіх регіонах України було оголошено повітряну тривогу. Пізніше над Україною було зафіксовано кілька типів груп ракет, які летіли у різних напрямках. Зокрема, під ранок загарбники запустили з носіїв у Чорному морі ракети «Калібр». Вибухи пролунали в Одесі, Рівному та Луцьку. Як заявив міністр енергетики Герман Галущенко, Російська Федерація завдала масованих ударів по об'єктах енергетики України.
Знову енергетика під масованим ударом ворога. Атаки на енергооб'єкти відбуваються по всій Україні.
Укренерго терміново застосувало екстрені відключення електроенергії. Наразі наслідки атаки уточнюються. Тим часом у ДТЕК також підтвердили застосування екстрених відключень світла.
Увага! Екстрені відключення світла. Київ, Київщина, Одещина, Дніпропетровщина, Донеччина. За вказівкою Укренерго застосовується екстрені відключення світла.
Під час масованого удару росіян постраждала Волинь. На території області є прильоти. Про це повідомив очільник Волинської О В А Іван Рудницький. За його словами, ворожий удар вплинув на відключення електроенергії.
Ситуація в області щодо масованої атаки. Скеровували ракети по критичній інфраструктурі. На щастя, без людських жертв. Є пошкоджені приватні господарські будівлі. Також це вплине на відключення електроенергії на Волині. Наразі тимчасово без світла орієнтовно двісті п'ятнадцять тисяч абонентів. Вся важлива інфраструктура, яка залишилась без електроенергії, переведена на генератори. Зібрано штаб ТЕС та ен ес для ліквідації наслідків ворожої атаки.
Рудницький також повідомив, що на Волині запустили в роботу додаткові пункти незламності, де буде світло, інтернет та тепло. Також вже завершено гасіння пожежі. Усі відповідні служби працюють над тим, аби чим швидше відновити тепло, воду та електропостачання. Тим часом мер Луцька Ігор Поліщук повідомив, що в місті не працює електротранспорт.
Шановні лучани, шановні жителі громади, всім бажаю міцного здоров'я. На жаль, недобрий ранок. Маємо декілька прильотів в нашому місті. До завершення сигналу повітряної тривоги не маємо права озвучувати, куди саме потрапили ворожі повітряні цілі, але маємо відключення електроенергії в частині міста. На жаль, поки що не працює електротранспорт. Працюємо з перевізниками щодо максимального випуску автобусів для того, щоб по максимуму перекрити ту Кількість пасажирів, яку перевозив електротранспорт автобусами. Підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру і Луцьктепло, і Луцькводоканал до альтернативних джерел енергії, дизель-генератори, інші джерела енергії. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста пункти незламності, пункти обігріву. Вони вже відкриті. Якщо вам необхідно зарядити телефон, якщо вам необхідно зігрітися, скористатися інтернетом, можете відвідувати їх. Поки що, на щастя, без постраждалих. Буде більше інформації, буду з вами нею по ходу отримання цієї інформації ділитися.
А ще у мережі з'явився момент падіння збитої над Луцьком ракети. Вибухи сьогодні чули і мешканці Харкова. Мер Ігор Терехов заявив про ракетну атаку і закликав перебувати в укриттях.
Попередньо удар було скоєно ракетою. Під обстрілом був один з найбільших районів Харкова.
Згодом голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що внаслідок ракетного удару пошкоджено виробничі корпуси підприємства та скління вікон житлового багатоповерхового будинку. Пізніше стало відомо, що у Харкові внаслідок російського обстрілу пошкоджена житлова багатоповерхівка. Крім вікон, також були пошкоджені балконні групи та віконні рами. Вибухи прогриміли і в Кропивницькому. Після цього у частині міста зникло світло та почалися перебої з постачанням води. Начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович повідомив деталі нічної атаки.
Чергова масована ворожа атака по енергетиці країни. Ворог бив по Кіровоградщині ракетами й дронами. На місці вибухів відповідні служби ліквідовують пожежу. Жертв немає. Прошу бути пильними, не ігнорувати тривоги, ощадливо використовувати електроенергію. Пункти незламності працюють.
Ворог вгатив ракетою по інфраструктурі Шосткинської громади на Сумщині, повідомили в місцевій ОВА.
Зранку росіяни здійснили ракетний удар по інфраструктурі Шосткинської громади. Зафіксовано три вибухи. На місці працюють всі необхідні служби. Наслідки ворожої атаки уточнюються.
Під час повітряної тривоги у Миколаєві прогриміли вибухи. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомив, що через ворожу атаку є проблеми зі світлом.
Внаслідок масованого ракетного обстрілу є відключення електроенергії в області.
Вибухи лунали і на Хмельниччині. Голова місцевої ОВА Сергій Тюїн повідомив, що під час масованої атаки сили П П О знищили три ракети над регіоном.
Ворог завдав масованого удару по об'єктах енергетики країни. Що стосується Хмельниччини, то сьогодні під час сигналу «Повітряна тривога» сили П П О Зе Ес У знищили три ворожі ракети.
В результаті атаки частково відсутнє електропостачання в Шепетівському та Хмельницькому районах. Крім того, НЕК «Укренерго» застосувала екстрені відключення. Пошкоджено також господарське приміщення. Повідомлення про загиблих, травмованих не надходили.
Пізніше Тюрін уточнив, що на території області було знищено п'ять ворожих ракет, пошкоджено приватне господарське приміщення та дах приватного будинку. двадцять восьмого листопада було дуже гучно і у Києві. Повітряну тривогу в столиці оголосили майже опівночі через загрозу Б П Л А зі східного напрямку. Тривога тривала майже дев'ять з половиною годин. Ближче до ранку російські повітряно-космічні сили виконали пуски ракет Х сто один з бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Ракети заходили на Київ з різних напрямків. У результаті протиповітряного бою всі ворожі цілі, які загрожували Києву, були знищені, повідомили в К М В А. Однак уламки ворожих бляшанок таки накоїли лиха.
Надійшла інформація щодо падіння уламків в двох районах столиці – в Дніпровському та Дарницькому. Даних щодо постраждалих немає. Пошкоджень зазнало окреме підприємство. Вибиті двері, вікна, пошкоджене вантажне авто.
А після відбою повітряної тривоги у столиці вже традиційно стався транспортний колапс. Дороги паралізовані, а в метро ніде і яблуко упасти. В Івано-Франківську теж сьогодні пролунали потужні вибухи. За інформацією кореспондентки Т С Н, це було кілька гучних вибухів. Водночас моніторингові канали інформували про вибухи і на території області. Зокрема, повідомлялося про небезпеку для Бурштина, Коломиї та Яремче. Сильні вибухи чули і у Львівській області, зокрема, гучно було біля міста Стрий. Голова Львівської О В А Максим Козицький повідомив, що ворог атакував об'єкти енергетичної інфраструктури.
Через ранковий обстріл та застосування погодинних графіків відключення електроенергії на Львівщині п'ятсот двадцять три тисячі абонентів залишилися без електропостачання.
Неспокійно було сьогодні і у Рівному. Там прогриміла серія вибухів. Над містом здійнявся дим. Очільник Рівненської О В А Олександр Коваль заявив про ракетну атаку на Рівненщину.
В області без електропостачання понад двісті вісімдесят тисяч абонентів. Є перебої з водою. Школи Рівного та частини Рівненського району переводимо на дистанційне навчання.
Згодом Коваль уточнив, що ціллю ворожої атаки був об'єкт енергетичної інфраструктури. Попередньо люди не постраждали. Без електропостачання шістсот вісімдесят один населений пункт. двадцять восьмого листопада росіяни атакували і Вінницьку область. Перша заступниця начальника О В А Наталія Заболотна повідомила, що травмовано жінку.
На Вінниччині внаслідок ворожої ракетної атаки пошкоджено житлові будинки, зруйнована господарча будівля, спалахнув приватний автомобіль.
Усі відповідні служби працюють за профілем. Через масовану ракетну атаку в багатьох регіонах України аварійні відключення електроенергії. Херсон теж знеструмлений, повідомив начальник Ем Ве А Роман Мрочко.
Електротранспорт тимчасово не працює, можливі перебої з водою. Фахівці працюють над стабілізацією ситуації. Ми будемо інформувати про процес відновлення електропостачання.
Біда зі світлом і на Житомирщині. Обласний центр повністю знеструмлений, повідомили у Житомирводоканалі.
Друзі, унаслідок ракетної атаки Житомир знеструмлено. Наразі ми підключаємо наші об'єкти водовідведення до генераторів. Об'єкти водопостачання очікують на відновлення електроживлення. У випадку, якщо до вісімнадцятої нуль нуль об'єкти водопостачання будуть знеструмлені, ми підключатимемо їх до альтернативних джерел живлення.
Та й по всій території України близько мільйона абонентів залишилися без світла. За попереднім прогнозом, екстрені відключення будуть тривати до самого вечора, повідомив генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко.
Ситуація в енергосистемі складна. За прогнозом від Укренерго, екстрені відключення будуть тривати до вечора двадцятої нуль нуль, але це поки лише прогноз. Нагадую, що в такій ситуації графіки не діють, але за можливості мережі будуть розмінювати групи відключень. Критична інфраструктура зі світлом. Бережіть себе і вірте в енергетиків.
На таке здатні лише рашисти. Вони позбавляють нас світла, тепла та води в той час, коли от-от настане зима. Утім, вони повинні пам'ятати, що за все рано чи пізно доведеться відповідати. А як минула ніч у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть себе, побачимось.